Вітаю на РБК-Україна. Отже, переговори в Джидді, що отримали 30-денне перемир'я як опція, що віддали, невідомо. Так чи інакше, Сполучені Штати Америки відновили військову допомогу. Імперія поки думає, і найцікавіше, які важелі тиску має Трамп, і чи буде їх застосовувати, якщо імперія не надумає, не погодиться на це перемир'я. Якщо маєте власну думку, ласкаво прошу у коментарі. Я ж вітаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, добрий день.
Да, доброго дня.
Ви напередодні говорили, що план Трампа провалився, Україна диктує. Зокрема, вчора відбулася рекордна дронова атака в Росії. Після переговорів у Джидді схоже на те, що Україна саме силою диктує. Чи це про дипломатичні успіхи? І чи про успіхи взагалі вчорашній день?
Ну, давайте так. Ніщо так не підсилює позиції дипломатів, як коли стоїть за ним армія, і яка показує, що може робити. Ну, дивіться, в яку ситуацію з припиненням постачання зброї потрапили американці. Ну, м'яко кажучи, не дуже красиво. По-перше, обіцяли допомогу, так, профінансували її, а тут вони починають там відмикати там F-16 і так далі. Які це викликало реакцію, да, в Європі? Європейці почали задавати дуже такі світлі запитання, навіщо нам F-35, якщо вони не будуть бити по Росії. Виявляється, це дороговартісний лом. Один F-35, щоб ви розуміли, коштує приблизно, якщо не помиляюся, під 100 мільйонів доларів. Ну, уявіть собі, ви купили 100 мільйонів, а воно не літає. Да? Я думаю, що після таких запитань американські корпорації пішли чистити комусь писок в Білому домі для того, щоб, <laughs> говорити, шановні, це неправильна політика партії і вашого уряду, тому що зараз європейці будуть відмовлятися від наших контрактів, а це дуже платоспроможні клієнти. Да? Далі, відімкнули розвідку. Як сказали, ми відімкнули, але потім почали виправдовуватись. Відімкнули не все, а тільки, типу, оборону залишили. Да? А виявилося, що по Росії як СБУшники били, так і продовжують бити, без американської розвідки. Да? І дивіться, що тепер думає Путін після того, як прилетіли, наприклад, в Москву напередодні якраз цього. Він думає, або американці з українцями нас розводять, що американці їм не допомагають, або більш страшна думка, що Трамп ніфіга не контролює Україну в тому числі. І що він тоді нам може там запропонувати, як так може, то, якщо ми там хабарі навіть дамо його оточенню, да, то що він може зробити? А ніфіга не виходить, так?
Ну і європейці тиснуть, громадська думка тисне на Трампа досить сильно. Бачили, двоюрідний брат Ді Венса, виявляється, воював в Україні. Він пішов на CNN, розповідає правду, військові там вийшли. Багато ми бачимо інтерв'ю, які говорять, що росіяни не в біса ніколи не будуть нашими союзниками і так далі. Тобто ми бачимо, республіканська партія поки що внутрішньо, навіть публічно починає критикувати позицію Трампа і так далі. І ну не виходить те, що планувалося. Україна виявилася не такою слабкою ланкою, як сподівалися. Далі, що було оголошено вчора? Оголошено вчора, що категорично заперечував сам Путін. Дивіться, Путін, публічна позиція, те, що ми неодноразово говорили, він сказав, умови припинення вогню які? Перше, Україна покидає Запорізьку, Донецьку області і Херсонську, офіційно відмовляється від НАТО, тільки тоді вони припиняють вогонь. Да?
Так.
Що їм тепер говорять? Шиш з маслом, да, вам, а не Кемська область, волость, да. Припиняйте на 30 днів, да, без яких умов, які ви до цього висували. Да? Що яку реакцію ми бачимо в Росії? В росіяни, ну це військові там у них починають. Що це таке? Ми тут наступаємо, перемагаємо, тут піндоси щось сказали, з українцями, до речі, разом. І ми, типу, повинні це робити, зупинятися. Їх же переозброять. І дивіться, одразу ж після невідомо ще яких перемовин, там подобається, там Трампу не подобається, одразу сказали, відновлюють допомогу. Це ще раз говорить, що американський ВПК дійшов до Білого дому, надавали там всім, насували всім, кому потрібно, тому що тепер вони опинилися в такій ситуації, американці, що відновити довіру взагалі до себе в Європі, до американського ВПК, <laughs> потрібно допомагати Україні. Це те, що я завжди з вами от обговорював, що оцей авіаносець треба розвертати в правильний бік. Знаєте, як в портах, коли ви бачите, заходить, наприклад, в порт велике судно розвантажуватись, поряд з ним завжди ж буксирчики, такі маленькі кораблики, які спрямовують, коригують. Так от, Україна от таким повинна бути буксирчиком, який повинен коригувати напрямок. Тобто, от бити от туди. Да? Далі, що на Трампа ще тисне? Що його вже вважають маріонеткою Путіна. І про це відкрито говорять. Пам'ятаєте оцю от епічне інтерв'ю, яке публікувалося на Fox News, в тому числі, де Вашингтон Пост запитує Трампа, а Путін вас не поважає. Ви бачили, як це просто торкнуло його.
Так.
Як не поважає? Він б'є по Україні. А, як? А потім це, а оце от кнопка, яка дуже слабке місце Трампа, його его. Так? Всі говорять, що ти працюєш на росіян. А тепер давай доводь, що ти не працюєш на росіян. Тобто йди пресуй їх, давай допомагай Україні, тому що ти поставлений в таке становище, яке є.
Дивіться, що відбулося ще після 28 числа. Все ж таки, це був більше мінус для Трампа. Тому що увесь світ побачив, що відбулося там. Ну, не будемо ж говорити, що там, як там відповідав Зеленський, відповідав. Ну, все ж таки, всі розуміють, що Зеленський більш слабкій позиції. Да? Він слабкий, а в конфлікті завжди винуватий той, хто старший, і той, хто сильніший. Всі побачили, задавати запитання було, от європейці, а нафіга нам платити 5% ВВП на оборону, як вимагають американці? Тому що у нас якісь підозри, що навіть за гроші ми не отримуємо цю оборону. Да, от нам просто будуть говорити, ви дідівець, <laughs> Трамп, і буде говорити, що нам це не ви напали, не на вас напали, а ви напали, і взагалі ви мало платите, і так далі. І це все обрушувало всю конструкцію, яку американці будуть ще 20 років відхаркувати оцю втрату довіри до себе, да, і що є передбачувана довіра Сполучених Штатів Америки. Це все в сукупності працювали. Ну і Україна виявилась не такою слабкою, як це. Ну, мене, наприклад, насмішило, коли сказали, що США вимагають від цього супутникового сервісу Максара, або як він називається, не давати українським користувачам знимки. Офігеть. Ну добре, з країн Балтії будуть знімати знімки, з Польщі будуть там, да. А ви що, Росію повністю забороните? Не так все просто виявилось ті конструкції натиснути на Україну, да? От. І те, що відбулося, зараз висуваються отакі вимоги, які категорично не подобаються росіянам. Якщо Путін зараз зупиняє свою армію, це буде невдоволення всередині, в першу чергу, Росії. Бо вони правильно говорять, так Україну ж будуть переозброюють. Так Україну переозброюють. Допомога та йде, да? Україна, ну, офіційно помирилася з Трампом. Трамп вчора сказав, як це, чекаємо вже в Білому домі. Тобто вимог щодо того, що Зеленського треба знімати, що він поганий. Оце чутки, які Більд писав буквально позавчора, що <coughs> поки буде президентом Зеленський, допомога не буде надаватися. Через добу допомога відновлена. Тому що США самі поставлені в таке становище, що вони змушені наступати на горло власній пісні, вони змушені відмовувати. Або нам говорять, у вас немає карт. Так якщо немає карт, чого ви просите, щоб Зеленський підписував цю угоду? Якщо немає карт, то чого ви запрошуєте, щоб він йшов на мирне перемовини? Ну йдіть домовлятися з росіянами, якщо немає карт. А карти є. І виявляється, не факт, що є всі карти у Трампа. Що так все просто вирішується, так? І Європа є. І дивіться, тут ще цікава ситуація. Тут, як це не дивно, В цій конструкції більш прихильним у нас неочікуваний союзник з'являється. Китай. Знаєте чому? Тому що Китай бачить, що США з Росією хочуть фактично пограбувати Європу. Ну, там на енергоносії, війну організувати і так далі. А Китаю це не треба. Європа потрібен їм як партнер, який буде не давати США розорити їх економіку. Тому що якщо Європа не підтримує мита, то у Трампа не вийде перезапустити економіку, як він хоче. Да? І багато чого іншого. І в цій конструкції далі, що китайці не підозрюють, навіщо американці хочуть перезапустити відносини з росіянами, знають. Ну, щоб вони що, воювали проти Китаю? Китаю це потрібно? Та не потрібно. І далі виникає світла думка, навіщо тоді їм Росія взагалі потрібна? От в такому вигляді, як є. Ну, легше ж качати ресурси з Якутської Народної Республіки, з Тувінської Народної Республіки і так далі. Чи є ресурси у Китаю, наприклад, розвалити Росію? Я думаю, що є. У них є спільний кордон, у них є гроші, у них є контроль і так далі. Тобто в цій конструкції, і я думаю, що американці врешті-решт розуміють, що хибність вже своєї політики. Ні, не виходить. Не виходить те, що вони планували робити. І більш того, вони тепер змушені все рівно йти в тому фарватері, те, що от ви мене запитували, що Трамп все рівно збрехне на Путіна. А збрехне, а він тепер змушений доводити, що він пацан. Головний пацан планети. Повертати собі довіру Європи, тому що є виробники зброї і говорять: Трамп, ми втрачаємо ринки, ти про що говориш? Європейці один з найбільших ринків, я впевнений, для американської зброї. Ти про що говориш? Вони нам зараз мозок виносять. Забирайте нафіг свої F-35. Нафіг вони нам потрібні. От Польща закупила скільки американської зброї, купу американської зброї. І задає слушне запитання. Так що, це що, мотлох? Це брухт? Воно ж працювати не буде проти Росії, да? І тепер ви змушені доводити, що ви повертатися в євроатлантичну сім'ю. Ні, я не виключаю, що знову будуть ці манси, розповіді, що там погані, це погані і так далі. Але ми бачимо, що не все так просто, як вони собі планували. Порішати з Росією не виходить, тим більше Путін невміняємий. Він, ну дивись, зараз виникне питання, як Лавров вчора сказав, ви там щось домовилися з росіянами, да? Домовилися з росіянами, а тепер, точніше з українцями, тепер ми свої умови. Таких ні умови вже не беруть. До першої умови, я вам сказав, віддайте нам Запоріжжя, Херсонську область, немає. Більш того, я не виключаю, що росіяни вимагали від американців, а припиніть, щоб українці били по території Росії.
А виявилося, що це неможливо зробити, тому що наш ВПК, наша зброя, це про що я говорю, робить нас суб'єктними. Ви запитуєте, як ми диктуємо умови? А отак і диктуємо. Перемовини в Саудівській Аравії почалися за декілька днів до цього, коли Україна била по Росії, коли СБУшники розносили рівні НПЗ, да, показали, так а що, а які у вас карти є? України є карти, а карти – це от наша оборонка. Тому далі європейцям сказати, шановні, ви бачите, що творять ці американці? Дайте нам 20 мільярдів, закачайте наш ВПК, ми вам зробимо, віддамо вам кнопки, ми собі зробимо, кнопка буде, да, у вас. Вам зробимо в 10 разів дешевше, ніж американці. Давайте спільно це робити, ми будемо частиною безпеки Європи і гарантом безпеки Європи. І тут виникне питання, тепер же американські виробники зброї будуть бігати, висунувши язика, просячи, да, а візьміть наші літаки, сказати, а нафіга? Які ракети? Вон українці нам можуть наштампувати скільки потрібно. Сатана, яку робили на Южмаші, 15 тисяч кілометрів взагалі літало, хто не знає. Це ж міжконтинентальна ракета. І так далі, і так далі. У технології українців краще. Без української модернізації деякі види озброєння американських не працюють в сучасній війни. І так далі, і так далі. Ось чому ми повинні торгувати. Для цього потрібно експорт нарешті дозволити. Вчора, на жаль, не пройшов законопроект, на жаль, в Верховній Раді, де просили зменшити тиск на українського виробника. Ну це абсурд, коли на одну дію по три штрафи йдуть. Ніде немає такого маразму. Підняли галас ці прошмандовки антикорупційні активісти. Ви на кого працюєте? Ви на кого працюєте? Мене дивує постановка питання. Це просувають лобісти з ВПК. Ви що, знущаєтесь? А які лобісти повинні бути? Таких тільки захищати так треба. Вони питання нашої безпеки є. Більше ви наших виробників і нехай не дам дати пільги і кредити давати, і забезпечити їх довгостроковими контрактами. Так лобісти і правильно роблять. А ви на кого працюєте? На іноземців чи вже на росіян вас віддали в оренду росіянам тимчасово, да? З Держдепу що, надійшла нова установка чи що? І так далі. Тому в даному випадку ми повинні бути спокійними, да? Оцими в гойдалки не гратися, да? Розуміти, що є сила за нами, Україна суб'єктна, не все так просто, як хочуть показати. Менше слухати, що говорить про нас Трамп, да? В тому числі. Ми повинні мислити конкретними категоріями. Зброю дав, розвідку відновив, там може говорити <clears throat> все, що завгодно. Да?
Нас повинні цікавити тільки конкретні речі, скільки б'ємо по території Росії. Тому що його ігри з росіянами нас вже не повинні цікавити. Не вийшло, ще раз вам говорю. За цей період, буквально 10 днів, різко мінялася позиція. Не вийшло. Україна змусила, в тому числі разом з європейцями, міняти правила гри. Не так все просто в дійсності у росіян. Росіяни будуть бикувати, росіяни не можуть зупинитися. Вони будуть це робити. А тепер кожен удар ракети по території України, ми говоримо, ну хоче Трамп, щоб його назвали генієм. Ну, давайте назовемо його генієм. Ну, є у людини така слабкість, він такий, який є. Да? Ви геній, але Путін вас не поважає.
Як ви собі уявляєте пік загострення між Вашингтоном і Москвою? Якщо Путін зараз продовжить бикувати, не відповість на цю пропозицію про перемир'я на 30 днів, що дозволить собі Трамп? Як от ця комунікація буде відбуватися?
<clears throat> Американські кораблі виходять, військові, виходять в відкрите море, або заводять флот американський в Балтійське море, вони просто перекривають торгівлю через Балтійське море.
Це таке припущення як варіант, чи ви маєте інсайди?
Росію. Можуть. Американці ні. Американці ні, я говорю, що вони можуть. Давайте так, американці, коли хочуть, коли є політична воля, можуть робити все. Разом там з НАТО, перевіряти кораблі, зупиняти той тіньовий флот, добивати його, щоб він взагалі не мав можливості. І дивіться, американці, в принципі, вже деякі кроки зробили. Вони ж зараз провокують світову економічну кризу. А це означає автоматичне падіння цін на нафту. Тобто американці і так не можуть врятувати росіян. У них дві протилежні завдання. Перезапустити свою економіку, що вони робити. Наслідком перезапуску економіки є автоматичне падіння цін на нафту. І може і 40, воно і 0 може коштувати. От пам'ятаєте, під час ковіду у 2020 році нафта коштувала 0. Були навіть від'ємні ціни. Ну, тому що попиту не було, ну, настільки спотворений був ринок. А те, що вже зараз робить Трамп, він вже запустив цей процес, і він навіть не контролює вже це, він не може обіцяти росіянам високу ціну на нафту. Додаткові санкції можуть бути. Оголосити, наприклад, Росію країну терористом. Це взагалі було б піком. Ну, як у них є статус не країни-терористи, а спонсора тероризму. Ну, це все. Це контрольний удар в економіку Росії.
Це знаєте, що це таке? Це коли кожен громадянин Росії за кордоном буде вважатися потенційним терористом. Кожен громадянин з російським паспортом або вихідець з Росії. Це все торгівля лягає, просто лягає, тому що ніхто торгувати так не буде відкрито. Навіть Китай не зможе допомогти. І багато чого іншого. Може це зробити Трамп? Може. Що може зробити Трамп? Збільшити допомогу Україні. Європейці повинні нарешті розкрити свої гаманці, дати Трампу 50 мільярдів, щоб він заспокоївся, закупити американську зброю і забезпечити Україну всім, що потрібно. Чи продасть Трамп зброю для України? Продасть. Це гроші. Це гроші, які... Дивіться ж знову таки, яка політика Трампа. Він говорить, я залучив там 500 мільярдів. Я залучив це цього. Та дайте йому ці гроші. Дайте гроші. Україні дайте 20 мільярдів і дайте 50 американцям, ну принаймні, щоб закрити потреби України у всьому, що все, що потрібно. Щоб довести, що Америка є країна, якій слід довіряти, зброї американській слід довіряти і так далі. Ну, це повинні зробити кроки європейці. Або ленд-ліз, те, що зареєстровано, законопроект, республіканці зареєстрували, план Помпео. Давайте доводити разом, що ви велика, велика держава, а Україна може це довести. І тоді вибору немає. А у росіян в чому проблема? Вони не можуть зупинитися. Вони не можуть зупинитися. Ну, Путін явно програє. Ну, якщо він зупиниться зараз, це програш. Ну, уявіть собі, там ці генерали, які будуть говорити, що Путін нас предав, да, тому що ми перемагали. Далі. Ми перемагали. Далі, економіка. У них же вся економіка, фактично 50% бюджету йде на фінансування військово-промислового комплексу, все, що потрібно. Якщо вони обрубають зараз це все, якщо немає живлення від нафти, у них немає грошей. Санкції так швидко не знімуть.
Ну, в такому разі Китай буде рятувати Росію. То виходить, Китай буде не добивати Росію, а рятувати.
А от питання, навіщо Росія Китаю вже в цій конфігурації?
Угу.
От навіщо Росія Китай, якщо вони почали, вибачте, як це сказати цензурним словом, ви поводити себе як жінка з заниженою соціальною відповідальністю, коли починали, кинули Китай, і як тільки, знаєте, клацнули в США, вони побігли вже цілуватися з ними.
Не приховуючи, що вони хочуть бути союзниками проти Китаю, військовим союзником проти Китаю. І тут виникає питання, навіщо Китаю Росія потрібна?
Ну, як зараз Китай посилюється за рахунок Росії геополітично, Росією воює з Заходом, так би мовити.
А навіщо зараз вона потрібна? Ну, все, що потрібно, вже висмоктали. Нафту качати з Якутії можна і без Москви. Рубати тайгу теж можна без Москви і так далі. І в цій конструкції гру вони якраз перенапружуються. І ми таку світлу думку повинні доводити, в тому числі і китайським нашим партнерам, да, все ж таки, да, і до всіх слід доводити цю думку. Да, навіщо Росія вам взагалі потрібна в такому вигляді? Так, це страшний сон американців, правда, вони завжди рятували Росію. Чому отак політика Трампа, коли оце ми бачили 2 тижні? Це не політика Трампа. Це політика США останні 150 років завжди рятувати Росію. Але є одна проблема. Радянський Союз врятувати таки не змогли. І далі, наступна проблема. На відміну від розпаду Радянського Союзу, був вже оптимізм. Росії дали купу грошей, щоб перебудувати економіку, там МВФ, пішли гроші і так далі. А тепер цих грошей не буде. Трамп грошей не дасть. Трамп сам хоче, щоб давали, тому що у них і борг великий, і все інше. Він хоче, щоб йому давали, а не він вкладав. Далі, хто їм грошей буде давати? Вони під санкціями будуть знаходити. Ті санкції, які запровадили проти Росії, дай Боже, щоб років 100 вони зняли. Дай Боже. Може якесь послаблення по нафті бути? Може бути. Але коли? Коли нафта впаде до $40, коли нафіг ти нікуди продати її не зможеш, ну давайте продовжуйте в такому ж темпі і так далі. Тобто ми, знову-таки, повинні показувати, що джерелом проблеми є Росія. Інвестуйте нас, європейська безпека без України неможлива. Інвестуйте в нашу оборонку, да? І американцям давайте робимо Америку великою. І взагалі ідеально найбільш величний сценарій, коли Америка стане великою. Коли? Коли Україна поверне кордони 91-го року.
Трамп різкий, дуже швидкий, турбулентність. От зараз буквально декілька днів, кажуть, дають Росії відповісти. Якщо Росія скаже ні, Трамп буде тиснути, ви пояснили, яким чином. Наскільки швидко все це буде відбуватися? Це про тижні, місяці чи все ж таки роки?
От давайте так, дивіться, Трамп всього при владі всього, скільки, 1,5 місяці, да?
Так.
А таке відчуття, що 2 роки пройшло, да?
Мгм.
<laughs> За інтенсивністю. І дивіться, як діаметрально протилежно все швидко відбувається, да?
Якщо, знову-таки, американці ухвалять рішення і зможуть це зробити, а дуже швидко можуть ухвалити рішення, то все може бути так швидко розвиватися, що ми просто здивуємося. Да? Але ми повинні підвести це і демонструвати в першу чергу силу, що Україна не є слабкою ланкою тут. І Україна продемонструвала те, що домовились Джидді, я вважаю це успіхом. Від нас не вимагають демілітаризації, те, що хочуть росіяни, щоб ми не клепали своїх ракет, щоб не робили не ВПК, ну, там, російську мову, там Медведчука повернути, віддати Запоріжжя, Херсон. Ну не вимагають від нас США. Вимагають, не вимагають. Це означає, що російські вимоги просто вже написали на папері і відправили, де їм місце, ну, біля туалету. Да? Ніхто на їхні вимоги не хоче йти, вони не можуть виконати ці умови. Ви зрозумієте? І Путін теж розуміє, ну, зрозуміє, я думаю, російські еліти в першу чергу.
Так.
Трамп не зможе дати те, що вимагає Путін. І приводити російські еліти до світлої думки, що у вас проблема Путін, це головне. Якщо Путіна приберуть, дестабілізація Росії все рівно почнеться. У них добрих варіантів зараз немає, щоб ви розуміли. Те, що нам постійно іде дезінформація, що вони перемагають, що вони все добре, нас продав Трамп, туди-сюди. А це потоки дезінформації для того, щоб зламати волю українців. А українці демонструють стійкість. Демонструють стійкість, да? Ну от не йдуть на поводу, да? От не хочуть, да? І теж дратує, звичайно, багатьох, в тому числі на Заході. Вони з задоволенням поховали в нас, якби ми тут же один одному морди били, майдани влаштовували проти Зеленського, чого хочуть і росіяни, і деякі західні країни, і з задоволенням вони цього хочуть. Але не все так просто. Але не все так просто. Тому стійкість, підтримка ВПК, як я говорю, давайте флешмоб серед журналістів, Шмигаль, де ракети, да?
Мгм.
Чому? От питань до ударів по Москві не було до наших там спецслужб, там, до СБУ, ГУРу, до іншого. Але питання до Шмигаля. Чому тільки один удар? Чому вони змогли тільки один удар зробити? Чому цієї ночі, наприклад, нічого не було? Українці звикли до гарних новин, да? І тому давай гроші, або якщо грошей немає, відпускай експорт, ВПК в першу чергу, для того, щоб залучалися кошти. Давайте гроші від європейців сюди, і тоді буде нам щастя. От що ми повинні, українці повинні мислити конкретними речами. От чому велика проблема українців, у нас яке завжди мрійництво, знаєте, ми починаємо, то у нас золото Полуботка міфічна, то, знаєте, так хотіли вступити в НАТО, навіть в Конституцію записали, що дійшли до того висновку, що НАТО та вже не існує в такому вигляді, да, як ми мріяли. НАТО не захищає, захищає конкретно українська армія і наша зброя. 1000 ракет дальністю 3000 кілометрів робить для захисту України значно більше, Ніж міфічний вступ в НАТО, який невідомо коли буде і чи буде він. І якщо питання, навіщо тоді взагалі вступати? І чи взагалі буде воно існувати? Тобто не абстракціями, а конкретикою. Конкретно, Шмигаль, де ракети? Да, нам твої графіки, те, що ти там, як важко працюєш, не цікаві. Нас цікавить конкретні вироби, конкретні удари по території Росії. Ось що нас цікавить.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.